Добрий день, вас вітає Міжрегіональне вище професійне училище зв'язку «Флагман освіти України». Я хочу задати питання Ярославі Іванівні, е, це викладач алгоритмізації. Я хочу запитати, е, скільки ви працюєте, який у вас стаж тут роботи?
В цьому році буде десять років.
Зрозуміло. Е, як, е, як ви відно- відноситесь до учнів і чи вам, ну, подобається все в цьому навчальному закладі?
В цьому навчальному закладі мені е, подобається практично все. З учнями, е, як кажуть, я їх навчаю і вони мене чомусь навчають. Е, як кажуть, життєвим всяким е,
Цінностям.
цінностям. Молодець, да, дякую.
І е, таке хотів ще, ну, я хочу, щоб ви побажали на дев'яносторіччя училища. Е, в цьому році йому вик- виконується дев'яносто років. Чисто від, від себе, від свого серця побажати е, на майбутнє нашим учням світлих таких побажань і всього прекрасного.
Ну, що я можу сказати? Дуже приємно, коли учні вже закінчують училище і потім приходять сюди, і ми ведемо теж розмову. Е, наскільки вони змінюються, е, наскільки вони е, оцінюють зараз своє становище. І приємно, коли от е, недавно приходив Андрій Гуменюк, наш учень, він поступив в університет Україна, і по програмуванню в нього там відмінні оцінки. Я дуже задоволена цим. І е, якщо потрібна допомога цьому студенту, я завжди е, готова допомогти.
Дякуємо вам, Ярослава Іванівна, дякуємо за ці приємні слова. Ви дуже хороший викладач. Дякуємо вам. До побачення.
Щасливо вам! Удачі!
Все, до побачення. Дякуємо.